Скаржилися на гучні звуки від проїжджаючих автівок та скупчення води на дорогах. По вулиці Стародніпровській, що в Хортицькому районі, почали капітальний ремонт зливової каналізації. До цього решітки були в аварійному стані, власне, через це і дошкуляли мешканцям неприємними звуками. Нині підрядники укріплюють основу, а саме бетонують та армують, після чого решітки замінять на чавунні, обіцяють, що вони будуть безшумними.
Чистили, вичистили, вибили отбойником все. Заново арматуру, по-новому набираємо каркас і варимо уголок, і ложимо ліньовки, і заливаємо бетоном, і асфальтуємо.
Тут проходять спуски ливневої каналізації. За тривалий час вони прийшли в непригодний стан і аварійний стан він також впливає на водіїв. Ці аварійні ділянки будуть покращені, будуть відновлені, вже не буде того гуркоту, який ви чуєте, а тут знаходяться багатоповерхівки. Також буде відновлено частково асфальтне покриття.
Такі ж ремонти дощоприймальних решіток виконують і в Вознесенівському та Дніпровському районах. У міському мунуправлінні кажуть, до початку осені роботи завершать.
Проводяться роботи з ремонту дощоприймальних решіток, які проходять в трьох районах міста: це Вознесенівський, Дніпровський і Хортицький. Загалом 12 об'єктів. Частина об'єктів в Вознесенівському районі міста Запоріжжя вже виконана, в Дніпровському роботи завершуються, в Хортицькому розпочато.